Дискусій немає, тому що ми пропонуємо свої рішення, хто як бачить переможців. Є якісь критерії загальні, професійні, це злагоджений спів, ансамбль, ем, чистота, з якою співають, хороший акорд збалансований. Але є речі емоційні, от вони завжди вибивають із якоїсь такої душевної рівноваги, тому що я завжди <laughs> концентруюся на оцих сільських хорах, парафіяльних, де працюють такі спрацьовані, де співають такі спрацьовані жінки і чоловіки, які так і бачать, що вони цілий день щось роблять по господарству, в городі, ну як в селі люди. Але вони приходять в храм і співають. І таким чином душа їхня від цієї землі, від рільництва піднімається десь вище до хмар, до, до, до Бога, до такого високого рівня віри. І вони стають, ну, якимись такими провісниками добра, провісниками Божого голосу, бо молитва – це, це Боже Слово. І я завжди, ну, мушу якось так відкладати в сторону емоції і керуватися тим, що, що доцільно в цьому конкурсі. Хоча є такий невеличкий е, фрагментик, шпаринка в цьому конкурсі – це глядацькі симпатії, це тут можна, звичайно, ці сільські хори нагородити, заохотити і навіть подякувати в такий спосіб, що вони співають. Знаєте, в Європейській мовній спілці навіть є такий конкурс хорових колективів з усієї Європи, який називається «Хай люди співають». Такий, що до нашого конкурсу чи фестивалю «Хай люди співають».